Окупанти навряд чи захоплять Бахмут до 24 лютого, дати початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Про це йдеться в аналізі Американського інституту вивчення війни. Нагадаємо, Путін наказав своїй армії окупувати і так вже багатостраждальне місто від боїв до 20-х чисел лютого поточного року. Однак в інституті зазначають, українська оборона Бахмута потужна та, ймовірно, завадить російському диктатору Путіну заявити, що окупанти захопили місто в річницю вторгнення у спробі відродити надію на перемогу Росії в Україні. Там також дійшли висновку, що Кремль може завдати ще однієї серії ракетних ударів по цивільних об'єктах по всій Україні, щоб відзначити символічну річницю, оскільки реальний військовий успіх продовжує вислизати від російських військових.